Всім привіт! Мене звуть Настя, і зараз я знаходжуся ну, у дуже мальовничому місці під назвою Холодний Яр. У на хуторі Бута, у сім'ї Юрченків. У них є свій власний бренд, у якого є ось такі смачні батончики. Їх вісім видів. Вони дуже смачні, і зараз будемо з вами їх куштувати. А бренд їх називається Буда Рай у суспільстві Green Food Life. Цей батончик з кокосовою стружкою, фініками та родзинками. Він сто відсотків натуральний та без цукру. Ось ми вже його і розпакували. Ось так він виглядає всередині, ось так на розлом. Давайте його вже куштувати. Ммм! Дуже смачно відчувається вкус фініків, родзинок та трішки кокоса. Дуже смачно. Давайте зараз я вам покажу всі види наших батончиків. Холодок, сезам, артошко, райські яблучки, веселка та святковий. А також наш є дуже зручний застосунок Green Food Life. Заходьте туди та замовляйте такий та дуже-дуже багато продукції.